Доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, і я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні буде тема така мого відео дуже цікава. Це який контракт в Новій Зеландії обрати краще: погодинний чи annual, тобто річний, і які є переваги того погодинного і річного контракту, якщо ви працюєте. І поки ми не підійшли до нашої основної теми, будь ласка, підтримайте цей YouTube канал, підпишіться на нього, поставте вподобайку, розширений коментар, адже мені ваша підтримка дуже потрібна. І я буду сьогодні розказувати про свій власний досвід, адже я працював і на погодинний контракт в Новій Зеландії, і на річний. І почнемо, які переваги в погодинній оплати праці. Як ви знаєте, на даний момент мінімальна зарплата в Новій Зеландії це 22 долари 70 центів на годину. З 1 квітня цього року буде піднята до 23,15 центів на годину. Тобто це мінімалка. В середньому тут отримують десь так від 27, стараються люди вже знаходити контракт на годину, бо майже ніхто не хоче на мінімальну зарплату працювати. І які ж переваги, якщо ви працюєте погодинно? Що коли ви працюєте погодинно, то ви отримуєте за той час, що ви відпрацювали. Тобто ви відпрацювали там 40 годин і у вас погодинна оплата праці. Якщо ви навіть працювали більше, вам там, якщо у вас в контракті так вказано, то вам платять овертайм. Якщо ви працюєте вихідні дні, якщо у вас вказано в контракті, вам платять півтори ставки чи дві, дивлячись в якій країні, який у вас контракт, скрізь по-різному. І багато людей зараз обирають собі саме погодинний контракт, якщо у вас є вибір, наприклад, деякі роботодавці пропонують, який вам контракт, який би хотіли контракт обрати. І ви вибираєте такий або такий, але загальна зарплата там приблизно однакова. Просто в чому мінус, що, як правило, full-time position, повна зайнятість, то це вам гарантує роботодавець, якщо ви підписуєте контракт, забезпечити вас мінімум 33 години на тиждень. Тобто мінімум 33 години на тиждень. Ви можете працювати як і 33 години, і там 40. Це в чому я вважаю мінус, тому що якщо ви там знімаєте житло, орендуєте, або у вас будинок треба виплачувати, або там ще різні оплати платити як сім'ї, так і вам в Новій Зеландії, то якщо ви працюєте не постійно 40 годин, а там 33 мінімум, що вас потрібно забезпечити по законодавству, то ви не кожен місяць, якщо у вас погодинний контракт, отримуєте одну і ту саму суму, а витрати у вас, наприклад, якщо mortgage, то кожен місяць одні й ті самі. Тобто в чому мінус, що у вас нестабільний заробіток, ви можете отримати як за 37 годин, так і за 40. Якщо пощастить, то більше, якщо ви хочете більше працювати. Ну, як правило, то Ви працюєте 5 днів на тиждень, але вас на компанії можуть запропонувати шостий день, там півтори ставки. Це також, якщо погодинка, так і annual контракт. Це в чому мінус, що не завжди стабільний заробіток, якщо ви працюєте погодинно. На мою думку і на мій досвід. Якщо у вас річний контракт, я більше працював на річний контракт і більше вибирав такий. У вас постійно, якщо ви навіть працюєте менше чи більше, у вас одна й та сума приблизно. Ну, як правило, менше працюють. Тобто, якщо у вас там сума стоїть в контракті, ну, скажімо так, середня там 80 тисяч доларів на рік, то при тому, що ви попрацювали там 6 чи 7 годин у день, вам все одно заплатять цю суму. І так само, якщо ви пропрацюєте там на рік, цю суму заплатять. А пабліки і все там, якщо ви також можете отримувати тоді понаднормово, якщо ви працюєте всі вихідні, вам пропонують там інколи в суботу до обіду, то вам все рівно платять екстра гроші. Так само public holiday це півтори ставки платять. І тобто, якщо у вас стабільний заробіток, ви можете на нього завжди розраховувати, що ви получите одну ту саму суму кожен місяць. Там у Новій Зеландії здебільшого платять два рази на тиждень зарплату. Ви отримуєте кожні 2 тижні зарплату стабільну собі. І в мене раз була така ситуація, коли я працював в одній компанії, я вибрав собі річний контракт, а люди, що за мною, там більшість вибрали погодинний контракт. І я починав там працювати разом з ними і закінчував роботу свою о 5 годині дня. А вони старалися посидіти більше, бо в них був погодинна оплата. І в мене був графік 5-2, тобто я 5 днів працював, 2 вдома. Вони собі вибрали графік 8-2, 8-3, тобто 8 днів працюєш, 2 вдома, це вихідні, і 8 днів працюєш, 3 вдома. Тобто кожен вікенд, кожен третій вікенд вихідні. І я собі розслабився і працював на роботі, там я знаю, що в мене до 5 додому. Вони інколи працювали до 6, до 7, щоб заробити більше грошей. І також більше днів на тиждень, на місяць працювали, адже в мене був графік краще 5-2, бо в них була почасова оплата. Тобто, да, вони там могли інколи більше заробити, але вони працювали інколи до 7, до 8 вечора сиділи. А це в чому мінус і в чому перевага річного контракту. Є ще тут така професія, як truck driver и, там, якщо ви працюєте водієм фури на молокозаводі, чи просто вас на молокозаводі особливо, у вас такий контракт, що вам теж на рік дається річний, але так як в Новій Зеландії молочні ферми сезонні, тут взимку, це тут зима навпаки, літом тут нашим зима з червня там по серпень, ну, по кінець липня, кінець сезону, і корови не дояться, і ви підписуєте контракт на весь рік, Але 2 місяці вдома і вам оплачують круглий рік контракт, адже ви не забираєте молоко. Тобто ви підписуєте контракт на рік, але у вас фактично 2 місяці вихідних, це для truck driver ів. Це в чому така перевага також річного контракту. Ну, я вже навів за два контракти в цьому відео, в чому плюси і мінуси. Є плюси переваги погодинної оплати праці, їх також багато, але є плюси і річного контракту, як я в відео також навів. Кожному обирати своє, я просто вам проаналізував і, виходячи з свого досвіду, розказав таку історію саме з нього. Так що, друзі, дякую, що ви продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу. Дякую вам за підтримку мого YouTube каналу. І пам'ятайте, що мова має значення. Там, де починається українська мова, там закінчується руський мір. Будь ласка, хто ще не підписався на цей YouTube канал, підпишіться, поставте вподобайку, розширений коментар. Мені ваша підтримка дуже важлива. Хочу побажати, друзі, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!